Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас прогноз на тиждень, який відбудеться з двадцять другого по двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Звичайно, це прогноз для України. І ми дивимося, це у нас маленька кубка і велика кубка. Маленька кубка – це старші аркани. Вони показують фон тижня, загальний такий, ведучий, так би мовити. А велика кубка – це придворні ситуаційні карти, які показують деякі деталі, подробиці, настрої і таке інше. Тобто дивимось, що чекає на Україну на тижні з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Я вже казала, що та школа, в якої навчалася, не розглядає перегорнуті карти, тому не треба писати в коментах, навіщо ви перегортаєте карти. Ми дивимося, що чекає на Україну на наступному тижні. Я це роблю цей розклад ще на минулому тижні. <laughs> Тобто, ну, цей розклад мені найбільш подобається, ніж попередній, тому що ми бачимо, що з'являється людина, яка бере на себе відповідальність. Бо передивитись минулий прогноз, я навіть прикріплю його до запису, щоб ви подивилися, бо попередній це був якийсь розбрат. Зараз з'являється людина, яка бере на себе відповідальність. Це, ну, дуже б хотілося, щоб це був хтось з наших, але вже будь-як. Далі, як коли ми дивимося розшифровку, так би мовити, підробиці, то ми знову цю два підтвердження цієї картки ми бачимо, ці дві. Це людина, ну, під час війни це більш як головний головнокомандуючий, чи не головний, головнокомандувач, ті, який ем, розбирається, знається на цих питаннях. Людина, яка має, вміє і має приймати важкі рішення. Це, а в мирні часи це антикризовий менеджер. Під час війни це командувач армією. Ну, як ем, в конкретики. І друга карта – це людина, яка дуже розсудлива. Це в обичному житті це можна сказати, звичайно, що це ем, строгий, <laughs> да? Суворий, но справедливий суддя. Тобто це людина, яка вміє розуміти інших, але все робить чітко, правильно, за законом і за людськими нормами моралі, можна так сказати. І, що дуже мені подобається, що ця, ця картка лежить між цими, то це може не одна людина, це може бути навіть якесь коло, якась група людей. Але це чесна, справедлива і добра, понімаюча людина. І ця, ця людина, яка вміє, вміє приймати жорсткі рішення, вони допомагають один одному взаємно. І це дуже важливо. І, звичайно, це можуть бути люди не з України. Це можуть бути наші компаньйони, партнери, як завгодно їх називайте, наші друзі чи люди, які просто зацікавлені в нашій перемозі. Але це дуже гарно. Мені цей розклад дуже подобається. Бо це як поєднання військової сили і політичного розуміння. Мені це дуже подобається. І це може бути, приведе до якихось важливих рішень. І не просто рішень, а подій. Ну, тобто, звичайно, спочатку рішення, а потім вже події. Ну, чесно кажучи, мені дуже це подобається. Це така співпраця, яка зараз нам край необхідна. Тобто, друзі, не звіряємося, не, не <laughs> кидаємо руці долу і працюємо, тримаємось, ну, ми вже навчилися цьому. Тобто, як то кажуть, з'являється світ наприкінці тунелю. Це дуже мені подобається. Дякую всім, хто дивився, дякую особливо <laughs> тим, хто допомагає каналу. І тримаємось, друзі. Слава Україні! Слава З С У!